Під час сильного занепокоєння, хвилювання чи стресу можна зробити наступну вправу. Піднімаємо плечі вгору та вниз. Коли піднімаємо плечі вгору, робимо вдих, видих, вдих, видих. Можна потерти долоня об долоню. Сильно-сильно, аж поки ви не відчуєте тепло, котре дарує вам це тертя. Коли відчуваєте сильну злість, можна попрацювати з кулаками. Стискаємо кулаки міцно-міцно, аж поки не відчуємо напруження в пальцях. Відпускаємо. Найкращий помічник під час стресу, занепокоєння – це ви самі. Міцно обійміть себе за плечі, погладьте, заспокойте, зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Покладіть руки на серце, зробіть декілька вдихів та видихів, відчуйте ритм серцебиття. Бережіть себе!